Доброго дня! Мене звуть Оксана Козуб, і ми разом з компанією Medik8 хочемо присвятити два тижні засобам з S P F. Ми поговоримо про те, чому важливо використовувати в домашньому догляді сонцезахисні препарати. Ще в сімдесятих роках двадцятого століття лікарі призначали для лікування деяких захворювань сонцезахисну олію, яка покращувала засмагу. Тобто в тренді була засмага, а не здорова шкіра. І вже в вісімдесятих роках ми отримали в результаті збільшення захворюваності на рак шкіри. В дев'яностих роках з'явився новий тренд використання сонцезахисних препаратів для профілактики старіння та виникнення онкології шкіри. Ми почали отримувати більше інформацію про шкоду сонячного проміння, про ризики захворюваності шкіри та виникнення передчасного старіння її. І, відповідно, зросла активність використання засобів з S P F. В сучасному світі S P F стає пріоритетом використання в домашньому догляді за шкірою. Засоби удосконалюються, вони набувають інших текстур, більш легкої форми, збагачуються активними речовинами, такими як вітамін С та гіалуроновою кислотою. Сучасним трендом стає здорова шкіра, а не засмага. І ми, в свою чергу, радимо нашим клієнтам використовувати засоби з S P F цілий рік. Компанія Medik8 розробила ідеальну концепцію по догляду за шкірою C C A. Вітамін С використовуємо вдень, вітамін А використовуємо на ніч і санскрін використовуємо вдень цілий рік. S P F, вітамін С та ретинол варто використовувати в домашньому догляді на протязі року.